Новий рік для Львова і області розпочався з проблем із зарплатнею чиновників. Одні кажуть завелика, інші бідкаються, що замала. Мене звати Ірина Папірник, і я розкажу вам про те, хто і скільки заробляє в ратуші і чи зміниться зарплата у Козицького з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. четвертого січня до Андрія Москаленка завітали волонтери та громадські активісти. Яка мета зустрічі невідома, але з-поміж усього, що вони запитали, власне кажучи, було чому у Андрія Москаленка зарплата вища у вісім разів, ніж у президента.
Ну то дайте відповідь, як так сталося, що у вас зарплата більша, ніж президента?
Дивіться, ми маємо, колеги, ми маємо, дивіться, детально вся інформ...
Просто. Це, це так, щоб я зрозумів.
Цьогоріч на підтримку військових ми передбачили мільярд гривень, для нас це є ключовим пріоритетом. Окрім того, в нас є, колеги, окрім
А, це у вас високе досягнення, я зрозумів.
Відповіді, яка б задовільнила волонтерів, чи як вони там себе називають, не прозвучала. Тож матеріал відразу помандрував у мережу, а згодом на заголовки в місцевих ЗМІ. Багато хто з моїх колег свої матеріали підписував на кшталт «Москаленко не зміг пояснити, чому заробляє більше, ніж президент». Не знаю, чи зміг чи ні, бо відео подали таке, яке було вигідно одній стороні. Тому стверджувати однозначно не буду. Спершу першого заступника побігла обороняти, чесно, навіть би не змогла би подумати, голова бюджетної комісії міськради пані Шелестак. А дев'ятого січня це публічно зробив мер Андрій Садовий. Він написав, що не дасть поплюжити чесне ім'я Москаленка і що чиновник такого рівня не може заробляти менше, бо тоді йому доведеться думати не про місто, а де взяти гроші, аби забезпечити сім'ю. І от Андрій Іванович таки зміг пояснити, звідки у Андрія Москаленка зарплатня у сто п'ятдесят тисяч гривень. Пан мер запевняє, що це одноразова акція і що щомісячний дохід Андрія – це сорок п'ять-п'ятдесят п'ять тисяч, а в листопаді він до них отримав чотирнадцять тисяч відрядних, а ще одноразову щорічну матеріальну допомогу у розмірі п'ятдесят дев'ять тисяч гривень, яку використав для відкриття п'ятирічної британської візи. Вона коштує, коштує одну тисячу фунтів. От і порахуйте, сто п'ятдесят тисяч. Але насправді вороги пана Садового вже не вперше добираються до нього через його першого заступника. Питання зарплатні Москаленка вискакувало в мережі і в новинах минулого року, і позаминулого. Хоча, відверто кажучи, за першим заступником мера особливого розкошування ніхто не зауважував і на Майбаху по Сихову він не розсікає. Тому цілком реально, що ті, кому не вгодив мер, убити його не можуть, тож трішки повідкусують і понервують за допомогою першого заступника. Скажу, що відразу після скандалу із зарплатами на сайті мерії оновилася інформація про зарплату усіх заступників мера. І зарплати там не лякають чи насторожують. Андрій Іванович навіть похвалився, що у Львові директори школи мають близько сорока тисяч на місяць, а лікарі можуть заробляти і до ста тисяч. Багата громада, можемо собі дозволити. Мер теж може собі дозволити зарплатню, і от у листопаді він прозвітував, що отримав зарплатню у розмірі сімдесят три тисячі гривень.
А от у Максима Козицького похвалитися такими зарплатами не можуть. Мало того, з першого січня ці маленькі посадові оклади ще й втнуть комусь від тридцяти відсотків, а комусь і наполовину. Справа в тому, що наприкінці минулого року Кабінет міністрів України прийняв постанову про питання оплати праці державних службовців на основі класифікації посад у дві тисячі двадцять четвертому році. Ціль благородна – упорядкувати умови оплати праці державних службовців, ну і окрім того, зекономити бюджетні кошти, аби їх перерахувати в оборонну галузь. Якщо говорити про Львівську обласну військову адміністрацію, то під дію постанови підпадають близько шістсот держслужбовців. За винятком голови, тобто самого Козицького, зарплата не зміниться. Його заступників. А тепер порівняємо, як зміниться заробітна плата працівників ЛОВА. Минулого року на руки керівник апарату отримував п'ятдесят п'ять тисяч гривень, а тепер буде двадцять сім тисяч. Начальник управління мав тридцять п'ять тисяч гривень на руки, а тепер вісімнадцять. Зарплата начальника відділу з двадцяти трьох тисяч падає до дванадцяти, а головного спеціаліста з сімнадцяти до одинадцяти тисяч гривень. Навіть за вищої зарплати до Львівської ОВА не стояли черги охочих там працювати. Минулого року там найняли п'ятдесят дев'ять осіб, а звільнили дев'ять. Вже з початку цього року в ЛОВА є сто сорок вісім вакансій. Ще гіршої ситуації у районних адміністраціях. Звісно, затягнути пояси потрібно усім, але ж не так. Ну, зменшення зарплатні у цьому випадку ні до чого доброго не призведе. Фактично, область може в один момент втратити і головного архітектора, і юристів, і фахівців, які дбають про критичні інфраструктури області і життєзабезпечення. Ну, бо держслужбовцям буде тупо вигідніше звільнитися і відкрити ФОП, і робити людям манікюр. Хто виграє у цьому? Точно не громада.